То е, доповнення до Сашиної проповіді. Е, ну, мені колись снився сон, що якби йде такий ураган, така, ну, як кінець світу, як Армагеддон прям. І я так бачу цей ураган і так чую слово, е, як Саша казав, якщо будете мати віру, е, то гори зрушите. <laughs> Я в сні починаю молитися, і це все просто зникає, все зупиняється, приходить спокій. І неодноразово мені снилося, що я молилася, і люди зцілялися, і я <laughs> просиналася з запитанням, ну чому, коли я в сні молюся, тоді мені все виходить, якби, а в житті, ну, в реальності мені не виходить, щоб прийшло зцілення. І тільки що мені прийшла відповідь, коли Саша говорив, е, ну я знову питаю, Боже, ну чому в сні мені все виходить, а тут не виходить? І мені прийшла відповідь, коли все-таки чула, коли, коли людина спить, мозок її також відпочиває. Мозок. А, а я стою і думаю, ну а що ж тоді працює, що нам сняться такі сни? І мені Бог відповідає, твій дух.
Амінь.
А в житті, в повсякденному, ми більше думаємо нашим розумом, нашим мозком, а духом, духа десь так далеко якби чуємо. І тому нам часто не виходить оце зціляти, тому що наша віра не працює, наш дух спить, він вночі, вночі він більше працює. Часто тому і Бог в сни приходить людям, тому що ми його тоді чітко чуємо. Мозок наш повністю спить, відпочиває. Амінь.
Молодець, амінь. Ще, може, є якісь відкриття, комусь прийшло свідчення, що відбулося в житті, якісь є свідчення, слава Богу, за свідчення.
Ну, таке, е, може, невелике свідчення, але для мене <laughs> кожна подія то є свідчення. Я свідчила минулої неділі за жіночку, що, е, ну, що Господь її зцілив, коли я помолилася, що в неї камінці, е, якби вийшли з нирок. І та сама жіночка, ну, це мама однокласника Маркового, і я е, до неї подзвонила, знов за уроки хотіла запитатися, е, бо дітям не завжди виходить записувати, і ми так з нею спілкуємося. І я кажу, чи ви записали уроки? Вона каже, ой, дайте спокій, голова так болить, з носа тече, пчихаю. І справа в тому, я кажу, ну то давайте я за вас помолюся. І вона каже, ну давайте. І я помолилася за неї. А вона каже, ой, ще більше з носа почало текти.
<laughs> Я така на хвилинку якби засумнівалася. Але потім е, кажу до неї, ну то не я, то так Дух Святий мені дав таке розуміння. Е, я кажу, я думаю, що через пару годин, ну максимум завтра зранку ви будете повністю здорові. Ну, я це сказала, бо я це не від себе сказала, але я навіть потім так чуть-чуть засумнівалася. Ну, я не засумнівалася, але трошки хвилювалася. Бо я вже хотіла, щоб воно було так. І ми прийшли до Галі з Василем на чай в четвер, а в середу я молилася. І вона до мене подзвонила. Ну, і я їй передзвонила і кажу, як ви себе почуваєте? Вона каже, ой, я на роботі, ви знаєте, вона каже, ну просто дивно так, <laughs> каже, ви помолилися і за дві години перестала боліти голова, я перестала чихати, перестало з носа текти. Ну, і вона каже, я взагалі, я дивуюсь, я не знаю, <laughs> як це відбувається, я вам так дякую.
Слава Богу.
Я кажу, ви розумієте, що то не я, то Господь. Я кажу, Бог своєї слави не віддасть нікому, бо Бог вас дуже сильно любить. Але просто справа в тому, що ну, Бог тішить такими якби, ну, свідченнями. Так, я бачу, що Господь е, працює. Слава Богу.
Е, тож є таке невеличке свідчення. Е, е, одна дитина, Яна називається, ти пам'ятаєш, ми за нею, за ту малесеньку дитинку молилися, ми в церкві тут молилися. Е, ну, розумієте, ми кож, кожна, от, ми переживаємо за наших дітей. Так? Уявіть собі, як е, чоловіки, вони трошки, чоловіки трошки вони, можливо, твердіші так вважають, але е, повірте, що та, так виглядає, що вони ніби твердіші. Чоловік дуже сильно теж переживає. І я переживав те, що було, наприклад, з моєю дитиною. Я не можу кричати, не можу панікувати, не можу там бігати по хаті, як, як, як не знати що. Я от зразу до кого я можу звернутися, до, до єдиного лікаря, який мені допоможе. Я його знаю особисто, я дякую йому е, за те, що він вислуховує. Вислуховує не тільки мене, вислуховує мою дружину. Але деколи та паніка, що вона, я покладуся, от скоро приїде, вона щось зробить. Ну, не, не, та, щось зробить. Я, по прикладу моєму, я знаю, що не завжди так є. Хто вірить, треба, от, реально нам треба зараз з дружиною вірити, почати вірити, можливо, в таблетки, щоб вони нам помогли. Ну, але ми ж маємо в кого ми вірити. Ми віримо в Ісуса Христа. І реально Він допомагає. І от е, нас було, що ми е, казали, що ми молилися за дівчинку Яну.
Приходиш до тої дитини, мама е, в переживаннях е, сталося там, ну, ми, я, от християни знають, чому це воно стається. Є якась причина, і ми знаємо ту причину, і знаємо, від кого ця хвороба. І ти приходиш і бачиш цю дитину лежить, просто лежить. І її, вона ні жувати, вона ні дивитися, е, навіть буває так, що навіть дихати не може. І ми молилися за неї, ми ходили туди, і там, знаєте, е, кажуть, е, кого, хто до вас приходить, для чого ті люди приходять, для чого вони за, не, за неї моляться, може вони якісь бабки, дітки, чи як там, ну, ворожбити, розумієте.
Ворожбити.
Е, я учень Ісуса Христа. Не я е, цілитель, не я зціляю, а Господь зціляє. Я знаю, що Він сказав, ідіть, кладіть руки, і добре їм буде. Я це роблю, я пояснюю їм. Але світ по-іншому дивиться на нас. Кардинально по-іншому. Як, хто ти такий, от така людина, там, можливо, навіть не дуже ти суперохайно одітий, не прийшов там у рясі, не, не з хрестом прийшов, не з, не з кадилом, не, без, без тих всіх атрибутів, і хто, і як, яке ти маєш право, де, де твій дозвіл, знаєш. Я кажу, та я маю дозвіл? А хто вам дав? Я кажу, слухайте, я навчався в Академії Духа Святого, і сам Господь дав дозвіл. Він так написав, ідіть. То що я маю стояти осторонь, дивитися, коли дитині погано? І от результат, результат. Дитинка почала дихати. Сама. Ви розумієте, сама. І вчора до мене жінка дзвонить, каже, е, я вас попро... я вас прошу, прийдіть ще помоліться за неї. Кажу, а як вона? Каже, ви знаєте, вона почала очима рухати.
Алілуя.
Слухайте, я, я, не маю, я не маю слів. Це, це великий прогрес, тому що лікарі, знаєте, та віддайте, от, практика лікаря, нащо вам воно? Вони, вони вже е, погодилися назвати дитиною гарбузом. Та як колись назвали мою дитину гарбузом. І ви бачите, от сьогодні він грає. Ну, та там
Не грай.
наробив, наробив. Не, не хотів вчора тренуватися, гордість там. Ну, це діти, ну, їх не примусиш. Але ви бачите результат. Це слава Божа, ходяча просто, ходяча слава Божа. Не знаю, де він зараз ходить і що він робить. Десь, слава Божа десь ходить. А, там, ну. Алілуя.
О. Розумієте, я тому дякую. Я хочу сьогодні подякувати. Я не хочу займати ваш е, час, але повірте, в мене тут бажання є подякувати сьогодні Господу за ті чудеса. Здається, це банальна річ. Е, ну, сталося чудо, алелуя. Слухайте, для когось це величезний крок. Повірте, це для когось це неймовірний крок у майбутнє, що ця дитина буде говорити мама. Ви розумієте, що це таке? Скаже тато. От прийміть це, якби це було ваше. От я не кажу вам переживати це, але усвідомте, що Бог робить через нас. Алілуя! Я хочу помолитися і подякувати Господу за ці чудеса, які Він творить в нашому житті.